Книга Числа, глава сімнадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і візьми від них по одній палиці для батьківського дому, від усіх їхніх начальників для дому їхніх батьків дванадцять палиць. І напиши ймення кожного на палиці його. А Ааронове ймення напишеш на Левієвій палиці, бо одна палиця для голови дому батьків їх. І покладеш їх у скинії заповіту перед ковчегом свідоцтва, де я за умовою буду являтися вам. І станеться, той чоловік, що я виберу його, його палиця зацвіте. І я відхилю від себе нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на вас. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, і дали йому всі їхні начальники по палиці, від кожного начальника для дому їхніх батьків дванадцять палиць, а палиця Ааронова серед їхніх палиць. І поклав Мойсей ті палиці перед Господнім лицем у скинії заповіту. І сталося назавтра, і ввійшов Мойсей до скинії заповіту, аж ось зацвіла Ааронова палиця для Левієвого дому, і пустила пуп'янки, і зацвіла квіткою, і випустила дозрілі мигдалі. І виніс Мойсей усі ті палиці сперед Господнього лиця до всіх Ізраїлевих синів. І вони побачили, і взяли кожен свою палицю. І сказав Господь до Мойсея: верни Ааронову палицю до ковчегу свідоцтва, щоб берегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоб не повмирали вони. І зробив так Мойсей, як Господь наказав був йому, так він і зробив. І сказали Ізраїлеві сини до Мойсея, говорячи: тож ми повмираємо, погинемо, усі ми погинемо. Кожен, хто наблизиться до Господньої скинії, помре. Чи ж ми до решти вимремо? Амінь.